Як гірко на душі буває, образи душать матерів, коли їх діти ображають, не добирають в гніві слів. Сльозами вмиється матуся, зачувши тих образ потік. Вона так мріяла небога дожити при дитині вік. Собі у всьому відмовляла, ростила й пестила дитя. В молитві Бога прославляла, просила гарного життя. Є діти, що повиростали, зривають на матусі гнів. Усе вона у всьому винна, кричать, не добирають слів. Але якщо в житті дитини трапляється якась біда, то та образа миттю згине, як крізь пісок стече вода. Свою дитину захищає та виправдовує завжди. Прийде на поміч, догождає та витягає із біди. Не ображайте, діти, матір, не бийте серце градом слів. Обійми, прояви любові. Матуся жде від дочок та синів.